Чи варто, на вашу думку, не те, що готуватися, а як закидати інколи, щоб суспільство якби розуміло, що окей, може бути варіативність, не обов'язково вихід на такі території, вихід на кордони, не обов'язково звільнення всіх і Крим, і Донбас, і туди, і сюди. Є, є, є багато різних можливостей, можливостей. І такі, і такі, і такі, бо ворог сильний, ворог хитрий, ворог підступний, підлий і так далі, і так далі. І чим воно закінчиться, не, не варто думати, що тільки такою абсолютною перемогою, тому що абсолютною перемогою бути не може, бути не може, тому що мені здається, що жовто-блакитний прапор над Кремлем навряд чи замайорить. То як от ви думаєте, що, що має робити там просто інтелектуали, до яких прислухаються? Чи варто говорити, ні, ми виграємо все, ми повернемо, де, де, де. Чи, слухайте, може бути так, а може бути так, а може бути так, і, і по-різному може бути. Я ж кажу, що я беру для себе навіть одну область, навіть найменшу, але там є український прапор, там є українське урядування, там є парламент, там є президент, там є кабінет міністрів, там є українці, там є українські закони, все. Тоді я розумію, що воно десь відтвориться. Це той плацдарм, з якого Україна може знов почати повставати, як вона робила століттями.
Там. Отже, я можу сказати так для початку. Я сам обстоюю тезу про те, що мають бути звільнені всі території. І виходжу з таких двох міркувань. Перший – гуманітарний. На цих територіях є не тільки ждуни, на тих територіях є також проукраїнські люди, люди, які хотіли би жити в Україні. І заради них ми повинні подбати про те, щоб ці території були повернуті в склад України. Є ще і політичний, безпековий момент. Якщо в нинішньому світі, в нинішній час залишити Росії окуповані нею території, це сигнал для всіх агресорів у світі. Треба йти, треба завойовувати, а тоді пропонувати мирний договір і зберігати за, за собою завойовані території. Немає нічого руйнівнішого для світового порядку, як, так, як така модель. Це майже ідентично тому, як наслідки Будапештського меморандуму. Якщо тепер залишити, от затвердити перемогу Росії, тоді кожна країна скаже: ні, ми не хочемо перетворюватися на Україну без атомної зброї. Якби Україна мала ядерну зброю, вона, Росія би на неї не напала. Так що ось такі безпекові аргументи, не е, шапкозакидательство. Не тому, що я такий сильний, що я там дійду до, до Кремля. Ні, не, не тому. А тому, що це дуже важливо для майбутньої системи безпеки у всьому е, світі. А тепер перейдімо на той варіант, якщо все-таки так станеться. От стане того, що я не хочу, але якщо все-таки так станеться, то тоді включається варіант е, розподілу Німеччини е, після Другої світової війни. Існувало дві Німеччини. Існувало, існувала принаймні Західна Німеччина, яка е, поставила перед собою мету бути зразком, бути привабливим зразком, бути магнітом для відділених е, німців. І в такому випадку Україна мала би створити в себе зразкову е, систему демократії. Це виклик для нас, тому що з нашими м, моделями управління нинішніми ми зразкової демократії не збудуємо. І е, багато хто, то не я перший говорю про е, цю Західну Німеччину як зразок, е, і е, Конрада Аденауера і так далі, але це була цивілізація повоєнна, е, яка поставила в основу, е, ну, я не побоюся цього сказати, е, <clears throat> суспільне вчення е, церкви. Християнські демократи тоді, власне, моделювали ту повоєнну Європу. Цінності були в основі тої е, європейської моделі новітньої. Тобто, якщо ми хочемо цю модель, е, значить, ми збережемо частину території і на ній е, збережемо державу, то ми збережемо її тільки тоді, коли вона буде зразкова і приваблива, магнетична для інших українців.